Рада всіх бачити на ранковій зустрічі. Скажіть, будь ласка, дітки, яка тема нашого всього тижня по ранковим зустрічам? На минулому тижні була тема «Я школяр», а цей тиждень присвячений якій темі?
Безпека.
Мої однокласники, так? Мої однокласники. Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорогах, тому що ви кудись ходите після уроків, так, ви до школи не ходите, але все одно десь буваєте. І треба нам запам'ятати правила. Ми вчора почали цю тему, да, коли світлофор малювали в зошиті, говорили про правила поведінки на дорозі, про безпеку. І сьогодні ми на ранковій зустрічі продовжимо з вами. Тож починаємо. Будь ласка, скажіть, яка погода, охарактеризуйте, який день тижня, яке число, який місяць. Вимикайте всі мікрофончики, я буду запитувати. Давайте навчимось. Вимкнуто мікрофончик, я вас запитую, і ви його вмикаєте. Хто підняв ручку, так, я того буду питати. Іван Боговін вмикає мікрофончик і відповідає, який день сьогодні?
Сегодня
Так.
седьмое
Сьоме. Який місяць?
вересня.
Вересня, молодець. Угу. Який день, Ванюш? День тижня. Почався з понеділка, вчора був вівторок, значить сьогодні.
Среда.
Да, правильно. Ванечка, що ти помітив за віконечком? Яка погода?
Сонячно.
Сонячно. На вулиці ще не був, Вань?
Ні.
Ні, але хто, може, був, може, собачку гуляв або виходив на балкон, то там сьогодні дуже холодно. Десь 12 градусів було зранку температура повітря. Опади помітив, Вань?
Ні.
Ні, без опадів. Дякую тобі, добре охарактеризував. І давайте пригадаємо, яка пора року?
Осінь.
Осінь, осінь, правильно, добре. Знаки безпечного переходу дороги. Ви бачили такі знаки, діти? Покажіть, так чи ні?
Так.
Ось так, так ми показуємо. Бачили. Можна вимкнути мікрофон, я буду запитувати. Настя Михайленко, будь ласка, скажи, що за перший знак, що він означає?
Зебра.
Так, це пішохідний перехід. Там безпечно для пішоходів перейти дорогу. Але все одно, навіть якщо ви переходите по зебрі, то треба подивитись на дорогу, так, щоб не було машин. Тому що іноді, на жаль,
Так.
Понял?
водії не дотримуються правил дорожнього руху і можуть їхати і на червоний колір, і по зебрі. Нехтують правилами, на жаль, тому треба бути уважними. Які ці знаки охарактеризуй, будь ласка, Оля Четверикова. Вмикай мікрофончик. Угу. Що це за знаки, Оль? Бачила такі знаки?
Так.
Так, що вони означають, Оленька?
Подземный переход.
Правильно, молодець. Перший означає що? Вхід чи вихід?
Вхід.
Ну, підземний ми ж спускаємось вниз, а тут перший виходить до гори.
Вихід.
Це, мабуть, навіть не так.
Так.
Це, мабуть, надземний перехід. Да? Бувають і такі, як мосточки. Є такий перехід на нашій набережній. Хто був там, де пляж, там є такий місточок.
Я там был.
А другий – це підземний. Так, підземний. Правильно, Оль, дякую. Пішохід, правильно, надземний та підземний переходи. Дорожня розмітка. Ось вона позначає, де острівець на першому малюнку, острівець для пішоходів. Там має бути безпечно, там людина може стояти, чекати, поки пройде транспорт. А на другому, хто зрозумів, що це за знак? Що це за розмітка така, діти? Тимофій Голубєв.
Це перехід.
Другий малюночок.
Пішохід.
Що ти бачиш?
Перехід.
Перехід. Перехід – це зебра, да, по якій пішоходи можуть рухатись, але ж все одно треба подивитись, чи немає там машин. Молодці. Острівець безпеки і зебра. Правильно ви сказали. Знайди помилку на малюнку. Уважно роздивіться малюнок і знайдіть помилку. Що тут неправильно? Хто допустився помилки і як її треба виправити? Марк Паршин. Що помітив? Вмикай мікрофончик.
По дорозі йдуть.
Парк Маршин відповідає. Так, ми не перекрикуємо один одного.
Марк, тебе не чути, бо мікрофончик ввімкнути треба.
Діти йдуть без взрослых.
Діти йдуть по дорозі без дорослих. Ось цю групу супроводжує ті, що в жовтеньких костюмах з синенькими рюкзачками, дорослі, так? Перший починає вести і замикаючий, який в кінці дивиться за дітьми. Вони йдуть по тротуару, так, по безпечному місцю. А он ті дітки, четверо їх, вони переходять дорогу, по-перше, в неправильному місці, там немає ні зебри, ні світлофора. Вони просто переходять іще й без дорослих. Правильно ти помітив, Марк. Дякую. Так, ось ми їх прибрали. Там їм не місце, там не можна ходити. Види світлофорів ми вчора говорили, давайте просто пригадаємо, які є світлофори. Перший світлофор, для кого він призначений, Каміла? Камілочка, для кого призначений перший світлофор? Вмикай мікрофончик. Ага.
Для людей.
Перший світлофор для людей призначений чи для водіїв?
Для людей.
Ось цей перший, там, де три кольори він має. Ми вчора говорили.
Для людей.
Ні.
Для машин.
Цей для автомобілів, для водіїв. Червоний стій, жовтий приготуватись, зелений можна їхати. А ось другий для кого, Іван Боговін?
Для пешеходов.
Другий світлофорчик призначений для пішоходів. Камілочка, пригадала? Угу, добре. Світлофор для автомобілів, ось я вам показую надпис, і світлофор для пішоходів. Правильно. Хто з дітей неправильно переходить дорогу? Уважно роздивіться цей малюнок. Там є циферки, які показують ну, номери дітей. Треба назвати цифру, сказати, хто ж неправильно переходить дорогу. Марк, Толя.
Третя
Всі по черзі будемо говорити. Марк, вмикай мікрофончик. Кого ти знайшов?
Два.
Цифра 2. Що робить хлопчик під номером 2? Марк.
Він йде И едет машина, он идет.
Він перебігає не в призначеному для цього місці. Там ні зебри, ні світлофора, ще й машина рухається, а він біжить. Напевно, сподівається, що встигне, але може і не встигнути.
Если машина тебя врезаться, придется в больницу или
Дякую. Матвій Гречка піднімає ручку, кажи, хто ще неправильно переходить дорогу?
7. 7.
Номер 7. А що там дівчинка неправильно робить? Вона по зебрі рухається. Хоча так, вона йде по зебрі, але ввімкнено світлофор. Якщо світлофори ввімкнено, то треба орієнтуватись на світлофори. Якщо вони вимкнені, то тоді користуємось знаками. Так, тобто правильно ти сказав, вона йде по зебрі, але ми бачимо, що горить червоний колір світлофора. Тож цього робити не можна, треба дочекатись на зелений. Так, Настя Шиш, що ти помітила?
І там же машини.
Цифра 1.
Так, що робить хлопчик неправильно?
Ну, можна там переходити.
Перелезть.
Перелізає через огорожу на проїжджу частину, так? І одразу куди він потрапить, Настя?
Немає.
Під колеса оцього червоного автомобіля, так? Ось тут поряд є підземний пішохідний перехід. Треба було хлопчику скористуватись ним, так? А так він, звичайно, потрапить під машину. Ваня Боговін помітив ще когось.
4.
Так, номер 4.
Девочка перелезла, наверное, через дорогу, через забор и не дошла до пешехода, а там, ну,
Так. А там переходити.
мало осталось. Да, осталось мало.
Так, не можна. Перелізла.
И перешла по дороге.
Угу, Ванечка. Правильно ти сказав, перелізла через паркан і йде в непризначеному для переходу місці. Так, тут поряд зебра, можна ж було дійти до зебри і безпечно перейти. Там вже вона не права. Добре, ще щось помітили? О, Настя Михайленко.
Наверное, не позвонил, что палочка.
Настюш, що ти ще помітила?
Ага, давай.
Що ж ти правильно?
Всі інші правильно дітки чинять? Настя?
Так.
Так, всі інші правильно переходять по зебрі, користуються підземним переходом. Добре, цих помилок допускатись не можна, яких допустились дітки, бо це може бути варте життя. Відгадайте загадку. Маленькі будиночки по місту біжать, хлопчики й дівчатка в будиночках сидять. Що ж це за будиночки?
Автобусы.
Трамвайчики, автобуси, тролейбуси.
Трамваї.
Молодці. Наступна загадка. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Всі катаємося в нім. Відгадали, що за дім? Марк, Доля.
Машина.
Маша.
Це автобус, правильно, він на роботу всіх везе, він багатьох везе, так? Це машинка може декількох людей відвезти, а це великий автобус, який везе людей на роботу або по справах.
Скажи.
Покажіть, будь ласка, як треба обходити кожний вид транспорту? Спереду чи ззаду?
Сзаду. Спереди.
Саду. Пи.
Якщо ви підете ззаду, так, то що, ой, вибачте, то що може трапитись?
Він не побачить, чи машина з
Другую машину.
сторони
Назустріч буде по зустрічній полосі, буде йти якась автівка, ви її не побачите.
не побачить.
Так. Трамвай як треба обходити?
Три.
Спереду, правильно, спереду. Ви бачите, хто йде навпроти, і вас тоді не зіб'є цей трамвайчик. Машину як обходити, Ваня?
Спереди. Спереди и сзади можно обходить.
Так, добре.
На.
Зараз ви зайдете у чат свій.
Чи
Там опять какое-то задание.
я сделал таке дело?
Що, діти? Так, заходимо у чат.
І посилання буде?
Я вам кидаю посилання.
Только один раз с тобой где-то.
Ви за ним переходите і потрапляєте на ось цю сторіночку.
Один раз. Да.
Ну, ти не спіши.
Перейшли, дітки?
Раз.
Так, таке завдання.
Так.
Поглянь на малюнки.
Папа, иди сюда.
Якщо на малюнку зображені дії, які відповідають правилам Вимкніть мікрофончики, діти.
Видишь, ты два раза. Женя, Жень, а как вот это сделать меньше экран?
Діти, вимкніть мікрофончики, дуже голосно. Ще раз повторюю.
Просто на весь экран, а сделать его поменьше.
Папа, иди сюда.
Діти, вимкніть, будь ласка, мікрофони.
Мы потерялись.
Стоїть галас. Завдання пояснити не можу. Дякую. Поглянь на малюнки. Якщо на малюнку зображені дії, які відповідають правилам дорожнього руху, то поклади їх на зелений.
Папа, иди сюда.
Якщо зображені дії порушують правила дорожнього руху, то поклади їх на червоний. Так, роздивляємось. Дівчинка грає на майданчику. Можна гратись на майданчику?
Ну.
Да.
Так, куди кладемо?
На зелене.
На зелений. На зелений.
Конечно.
Автобус.
Хлопчик їде по дорозі.
Ні.
Він має шолом, бачимо.
Просто так зажимаешь,
Куди його помістимо?
На червоне.
Діти, куди помістимо хлопчика? О, хлопчик вже вбіг.
Червоний.
Так, ну хлопчик повернеться, не встигла
Так.
Переходи там.
натиснути. Дітки переходять зебру.
Они
Угу.
Правильно роблять?
Подожди, не спеши.
по дороге ну,
Куди відправимо? На зелений. Так, хлопчик переходить пішохідний перехід по зебрі.
такие
Правильно. Да, правильно.
Зелений.
Зелені.
Хлопчик перебігає дорогу не по зебрі, не по світлофору, кидається прямо під колеса машини. Правильно робить?
Ні.
Не надо это.
Ні, на червоний.
Так,
Так само дівчинка на самокаті ще й з татусем переходять дорогу не по зебрі, не по пішохідному перехіду, не по підземному перехіду.
Вот это.
на свет.
Кидається під колеса.
Это.
На який колір відправимо, діти?
Да?
Червоний.
Червоний, дякую.
Велосипеда по дороге.
Малятко пристібнуте до автомобільного крісла. Можна так рухатись маленьким дітям в кріслі?
Так.
Так, зелений.
Да. Так. Зелені.
Діти йдуть, їдять морозиво прямо по дорозі. Позаду машина, ні світлофора, ні зебри. Так можна робити?
Ні.
Ні.
Ой, вибачте, на червоний. А ось тут дітки йдуть по тротуару, їдять морозиво, машинка сама собі їде по проїжджій частині.
Не спеши.
Можна так робити, діти?
Да.
Так.
Так, можна там гуляти на тротуарі.
Так.
Так, дітки переходять зебру
Нет, неправильно.
на зелений, так?
Неправильно. Да.
Мама допомагає дівчинці вийти з автобусу, подає руку. Правильно роблять?
Да.
Куди відправляємо, діти?
Да.
Зелений.
На зелений.
На зелений.
Зелені.
Дівчинка грає на проїжджій частині.
Червоний.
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 Зелений.
Так, Матвій Гречка, поясни, що діти роблять, чи можна так робити, чи ні?
Ні. Нет.
Що діти роблять?
Выглядывают из окна.
Так, виглядають під час руху автобусу. Так можна робити, діти?
Нет.
Ні.
Це дуже небезпечно, можна щось прилетіти в голову.
Ні.
Так, а можна ще й випасти, якщо малі діти зовсім. Що тут на малюнку, Настя Шиш?
Пешеходний подземний переход.
Так, можна там рух ходити, переходити?
Так.
Так.
Так, на зелений.
Так, обходять мама з хлопчиком автобус позаду. Правильно?
Да.
Так.
Да.
Так.
А тут спереду.
Ні, ні.
Ага.
Ні. Ні.
Ой,
Правильно.
Правильно.
Ні.
почекайте. Позаду не можна, так? А спереду можна.
Можна.
Граються біля дороги на тротуарі хлопчик з татом і
Дело можешь проверить вот тут.
Собачка.
песиком. Можна на тротуарі гратись?
Ні.
Да.
Ну, а чого не можна? Вони ж не на проїжджій частині. Так, що на цьому малюнку, Марк Доля?
Мама. Там едешь себе спокойно сидят в автобусе.
Так. Так можна робити?
Да. Да.
Звичайно. Так. Що тут, Даніл Чесенко, відбувається на малюнку?
Переход на пешеходном переходе.
Так можна робити?
Да.
Можна.
Да.
Дитинка, що тут неправильно на цьому малюнку?
Без рифмы.
Без кресла и не пристегнута.
Так, не пристібнута до автомобільного крісла. Може качнути машину, дитина випаде, травмується. Хлопчик їде, оцей хлопчик їде по проїжджій частині. Можна так робити?
Ні.
Ні.
Не можна. Правильно. Перевірили, щось неправильно, все ж таки попереду правильно, це був перед, а це був зад.
И на кухне там работает.
Так, виправляємо. Ага, хлопчик переходить дорогу, коли вже машина заїхала на зебру.
Давай,
Машині вже не зупинитись.
там червоний. Не крики там.
Хлопчику легше зупинитись, так? Тут так само.
Я
Так, добре, діти, вже час. Вам на відпочинок треба йти. Я вам дякую за ранкову зустріч. Бажаю, щоб ви ці всі правила вивчили, знали і користувались, і щоб завжди вам було безпечно на дорогах і в будь-якому транспорті. Дякую вам за ранкову зустріч.